Стали відомі реальні інсайди із перемовин у Стамбулі. Спочатку інформації було мало, оголосили лише загальні речі. Та деяке почало з'являтися. І те, про що там реально говорили, викликало холод по шкірі. Домовленості за ціною, якої ніхто не очікував, і схожі результати зустрічі в Стамбулі вже скоро проявляться офіційно. І вони можуть здивувати багатьох українців. Обов'язково перегляньте ролик до кінця, адже ви дізнаєтеся деякі подробиці останніх подій, які відбуваються на міжнародній арені. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Перед тим, як зануритися глибше до найцікавішого, давайте зберемо загальні підсумки зустрічі в Стамбулі. Українську делегацію очолював секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров. До її складу увійшли загалом чотирнадцять людей. Делегацію росіян, як і раніше, очолював путінський радник Володимир Мединський. Росія попросила Україну розглянути питання оголошення на лінії фронту коротких перемир'їв по двадцять чотири та сорок вісім годин, щоб зібрати поранених та загиблих. У відповідь Україна запропонувала до кінця серпня провести зустріч на рівні лідерів чотирьох держав – президента Володимира Зеленського, президентів США та Туреччини Дональда Трампа і Реджепа Таїпа Ердогана і російського диктатора Путіна. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Цитую його. Україна попросила організувати зустріч лідерів президента Зеленського і Путіна за участі президентів Трампа і Ердогана вже до кінця серпня. Москва має показати діями своє бажання завершити війну, наголосив Єрмак. Водночас українська сторона уточнила, що пропозиція про зустріч Зеленського з Путіним є безстроковою. Як наголосив речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий, це постійна пропозиція, а реалізовувати її можна у будь-який момент. Якщо Путін захоче зустрітися вже завтра, Зеленський буде готовий провести із ним таку зустріч. Чому ми наголошуємо на цій зустрічі? У Росії є одна людина, яка приймає рішення. Якщо потрібно ухвалити важливі рішення, як зупинка вогню, ця особа має бути присутня, пояснив Тихий. Та тут, як бачимо, офіційно жодна із сторін не дала відповідь, чи погодиться на пропозицію опонентів. Утім, на зустрічі росіян та українців звучали й більш цікаві пропозиції. Про них розповів і військовий експерт Олег Жданов. Далі давайте заслухаємо.
Ну, в принципе, знаете, после заявления Соединенных Штатов Америки, когда они оценили вот этого Мединского, что это на уровне учителя, они сказали, учитель истории приехал главой переговорной группы. Вот, ну, поэтому это вот они четко, представитель США четко оценил уровень этой переговорной группы и ее полномочия. Но тем не менее мы вынуждены идти на эти переговоры, насколько я понимаю, для того, чтобы ни Соединенных Штатов, ни, западных, ни у западных партнеров не было, не было возможности сказать, что Украина отказывается от этого переговорного процесса. Тем более, что есть всегда есть, можно найти позитив при желании, и позитив состоит в том, что эти гру-, в рамках этих групп можно решить гуманитарные вопросы, а именно обмен пленными и обмен телами погибших защитников.
Главной темой сегодняшних переговоров в Стамбуле будет встреча лидеров. Ну, они будут пытаться обсуждать, что на каких условиях Путин и Зеленский могут встретиться для, для обсуждения выхода из этой войны. Ну, в свою очередь, Песков сегодня заявил, что главный, главный разговор будет о согласовании меморандумов. Каждая из стран, если вы помните, после первого раунда этих переговоров представила свой... На втором раунде были представлены меморандумы, то есть то, на, на каких условиях мы согласны подписать прекращение огня и остановку войны. Так вот, эти меморандумы расходятся по всем пунктам. Абсолютно разное видение э, окончания этой войны. Самое страшное то, что Дональду Трампу абсолютно все равно. Как, э, ему абсолютно наплевать на содержание обоих меморандумов. Его задача просто, чтобы перестали стрелять.
Рустем Умєров у ході брифінгу повідомив, що українська сторона також заявляла про готовність припинення вогню, зокрема ударів по критичній та цивільній інфраструктурі. Він наголосив, що Україна готова до припинення вогню просто зараз та до початку змістовних мирних переговорів. І саме від обох сторін залежить, чи погодяться вони на цей базовий крок до миру. Україна продовжує наполягати на повному та беззастережному припиненні вогню як необхідну основу ефективної дипломатії. Ми наголошуємо, що припинення вогню має бути справжнім. Воно має включати повне припинення ударів по цивільних об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури. Реальні кроки можливі, і кожна сторона має продемонструвати конструктивний та реалістичний підхід, сказав секретар ер ен бе о. Умєрова запитали, чи була ця зустріч останньою в такому форматі. На що він відповів, що переговори України і Росії продовжуватимуться, навіть якщо кремлівський диктатор Володимир Путін відмовиться від зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським. Ініціатива президента Трампа підтримується. У нас вже пройшло багато зустрічей. Маємо поступ на гуманітарному треку, зазначив Умєров. Водночас він визнав, що в Україні та Росії наразі немає поступу щодо перемир'я. І ми працюємо над пріоритетними питаннями. Наш пріоритет – це завжди люди. Зупинка вогню і зустріч лідерів, сказав голова української делегації, наголосив секретар ер ен бе о. Сторони також обговорили подальші етапи обміну полоненими та цивільними. Російська сторона погодилася на повернення українців, які перебувають у полоні понад три роки, зокрема важко поранених, важко хворих та молодих людей. Окремо сторони обговорили можливість постійного санітарного обміну людей, які перебувають у важкому стані. Російська сторона, як і раніше, не дає ніяких конкретних відповідей чи пропозицій. У Кремлі наразі нічого не сказали щодо того, чи можлива зустріч між російським диктатором Путіним і президентом України Зеленським. Путінський помічник Мединський, коментуючи переговори, також не сказав нічого конкретного. Зокрема, щодо пропозиції України про зустріч на рівні лідерів до кінця серпня, він сказав, зустріч лідерів Росії та України має поставити крапку. За його словами, для цієї зустрічі потрібно опрацювати умови угоди і підготувати теми обговорень для перших осіб.
Мединський також зазначив, на зустрічі в Стамбулі українській стороні донесли позицію, що переговори на рівні лідерів потрібно підготувати відповідним чином, але не уточнив, яким саме. Також помічник Путіна заявив російським ЗМІ про нові ініціативи з боку Кремля щодо війни в Україні. Так, за його словами, Р Ф запропонувала створити три робочі групи із політичних, гуманітарних і військових питань. Вони працюватимуть онлайн. Ще однією ініціативою було повторення пропозиції, висловленої на минулих переговорах, про оголошення короткочасних перемир'їв замість припинення вогню. Ми ще раз запропонували українській стороні розглянути питання оголошення на лінії фронту коротких перемир'їв, щоб зібрати поранених, зібрати загиблих бійців, сказав Мединський. Ну а тим часом на фоні перемовин Р Ф вириває з контексту події і маніпулятивно змінює відео із мітингів, подаючи це як те, що нібито тепер на Україну чекає втрата безвізу і санкції. Путін розпочав масштабну інфооперацію проти нас. Ну і між тим, конгресвумен трампістка Марджорі Тейлор Грін, відома своїми антиукраїнськими заявами, поширила дезінформацію, що протести у Києві відбуваються нібито через те, що президент Володимир Зеленський відмовляється укласти мирну угоду із Росією. Про це вона повідомила у соціальній мережі Ікс. У Києві спалахнули масові протести проти президента України Зеленського, який є диктатором і відмовляється укласти мирну угоду та припинити війну. Молодець український народ, викиньте його із посади. І Америка повинна припинити фінансування та постачання зброї, йдеться в її повідомленні. Тож нам треба залишатися єдиними і не вестися на ці маневри окупантів. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Не забудьте підписатися, залишити свій коментар та вподобайку. Ну і, звісно, зустрінемось в наступних випусках.